Всіх вітаю! Сьогодні переді мною і перед вами шапочка, мені її надали. І в неї сталася неочікувана така бідулька. А тут є розходження петель, тобто розірвалася ниточка, а саме ось ця ниточка-резиночка. І моя задача з'єднати ці петельки, тобто зшити шапочку по петлям, щоб не було помітно. І пропоную в цьому відео разом зі мною подивитися, як це буду робити я, і, можливо, комусь це стане в нагоді. Мене звати Марина Осіпова, ви на каналі В'язальна Майстерня, і приступаємо. Для цього мені знадобиться, звісно, голка. У мене є ось така голка двовушкова, це голка з в'язальної машини. Також в мене є з в'язальної машини ось такий гачок язичковий, за допомогою якого я буду піднімати петлі, які звалилися, які злетіли. Якщо у вас такого прибору немає, такого засобу, так, ви можете використовувати звичайнісінький гачок. І в мене є ножиці, вже наприкінці будемо обрізати ниточку. Я підібрала зі своїх скарбів ниточку підходящу, плюс-мінус вона підходить. Тобто я буду зшивати не резинкою, а саме ниткою в тон цієї шапочки. Тож, давайте розглянемо, що ми маємо. Зараз я так приближу. Ось тут я бачу розрив цієї саме резиночки. По-хорошому її зв'язати. Це ми зробимо вже наприкінці. А спершу я хочу підняти ось ці петлі, які розпустилися, які злетіли. Зараз я ось так голкою підніму. І далі буду використовувати ось цей гачок. Це язичкова голка, ну, ще називають
петлеуловлювач.
Тобто я ось так заводжу і пров'язую. Пальчиками притримую і знову ввожу гачок, завожу за протяжку, вивожу саме під язичок, і коли я буду вже тягнути до себе, язичок закривається і петельку можна пров'язати. І тепер моя задача втримати ці петельки ось таким чином, так, зафіксувати їх. І далі дивлюся, в мене згори ще петельки злетіли. Так само я ввожу, бачите, підхоплюю язичком протяжку і продіваю петельку. Ось так. Все, мої петельки вже зібрані. Ось тут я бачу також щось. Ага, ось тут у шві, бачите? Давайте і цю підхопимо.
Це можна робити і в процесі, і можна ось зараз. Не здивуюся, якщо коли я буду з'єднувати ці петельки, вони будуть злетати. Так, і далі я беру свою підготовлену ниточку, продіваю. Ось тут можна вирівняти, обрізаю кінчики, щоб вони були рівненькі, так? Так, дивлюся в камеру, щоб там все було видно. Підкручую і ввожу в голочку, протягаю. Так, і що далі роблю? Я дивлюся, що тут в мене є. Ось петелька. І давайте будемо разом міркувати. Я хочу з'єднати ці петлі, петля в петлю, горизонтальним швом. І давайте ось тут, мабуть, підхоплюю, так, ось ці дві, або ось звідси виходити. Зайду з середини, ось тут бачу, вже злетіла, і помаленьку буду допомагати собі. Щоб злегчити собі роботу, ці петельки можна посадити на спицю додаткову, але я не люблю цих додаткових спиць, тому буду гратися. Так, ось бачите, вже розшарувалася ця нитка. Так, підхопила, ось вона петелька, і втримую. Ввожу зсередини, є. Ось цей кінчик потім буду приховувати. Так, і підхоплюю ось цю половинку петлі, що у мене там залишилося згори, і ввожу зсередини. Давайте ось так вона, так, є. Ось так. Ось тут не зачепила. Ну що ж, давайте розпускаю. Треба, щоб все було гарно. Ось починаю знову. Нічого страшного, якщо з першого разу не виходить, краще розпустити і почати спочатку. Так, давайте ще раз. Де вона? Ось тут я підхоплюю за половинку і ввожу вже зверху З виворітної сторони, нібито так. Підхоплюю і хотіла сказати прошиваю, але це у нас пров'язую, хотіла сказати, але прошиваю, так? І дивіться, я повертаюся в петлю, з якої я виходила. Дивлюся, що це тут за ниточка. Це, мабуть, ось та резиночка. Ми її зараз дістанемо ось так. І ввожу знову в цю, притримую, ось тут в мене розпустилася. І знову підхоплюю. Так, пальцями притримую і ввожу з внутрішньої сторони. Майстрині в'язальниці, які давно в'яжуть, знають цей спосіб, горизонтальний трикотажний шов. Схему я постараюся прикріпити, сподіваюся, не забуду. І з легкістю, хто вперше це буде робити, я думаю, зможе опанувати цей спосіб з'єднання петель. Так, є, дивіться, ось повторюється. Ось це зайве, забираю. Так, це також ниточка, резиночка. І тепер знову ввожу всередину петлі і далі дивлюся, куди мені вводити. Шукаю. Ця ниточка, резиночка, хай буде тут, залишимо її, потім будемо зв'язувати. Ось вона. І нібито вона ось тут десь, так? Дивіться. Але тут вже виворітна петля, тому я маю зайти згори. Заходжу, дивлюся, що у мене тут. Бачите, ось повторила петельний стовпчик лицьової сторони. Давайте тепер перевернемо і подивимося, що у нас тут. А ось тут у нас виворітна сторона. Так, ось тут у нас уже петелька пров'язана, тому я тільки повторюю ось так і повертаюся на виворітну сторону. Бачите, у мене це виворітна з підвороту, але лицьова з лицьової сторони. Так, мені ще треба ось ці петельки зібрати, які знаходяться на вивороті. Так, ну тут залишилася невеличка робота. Заходжу з внутрішньої сторони, знизу, Так, і йду нагору. Дивлюся, щоб нічого не пропустити. Ось, як я дивлюся, що ось ця ниточка тягнеться і вже тут петельки немає. Тому все правильно, заходжу всередину петлі, знизу, нібито з виворітної сторони, ось цей хвостик, щоб не заважав, забираю. Тепер я йду вниз, в цю саму петельку, але вже з лицьової сторони, і підхоплюю петельку сусідню, і вже йду з внутрішньої сторони. Зараз давайте так. Опа. Є. Нитка тут багатошарова, щоб все захватити. Так, дивлюся, як тут діла. Все норм. Тепер я повертаюся нагору і входжу в цю петлю, звідки я вийшла. Я повернулася і тепер підхоплюю петелька, яка сусідня петелька. Де вона? Ось вона тут хоче розпуститися. Так, є. Так, знову ж, ось сюди, в цю я входжу. Бачите, вона там, якщо я тут потягну, там розпускатися хоче. Ми цього не допустимо. Ось тут я входжу вже з нижньої сторони, ось так. І тепер іду вниз. Знову я маю підхопити ось цю, звідки я вийшла петельку, за половиночку, виходить, так? І ось вона вже хоче тікати. Я її бачу і не даю. Ось так, бачите, я підхоплюю цим гачечком, витягаю. Так, і тепер мені треба всередину увійти. Війшла, підтягую, ось так. Готово, готово. Залишилось закріпити. Знову повертаюся в ту саму петельку, закріплюю і дивіться, ось як в мене йде цей петельний шовчик, петельний стовпчик, бачите, ось він. І дивіться, як добре я підібрала ниточку. Це добре, що я ниточки ніколи ніякі не викидаю. У мене стільки різних <laughs> залишків. Так, і тут уже на своє так би бачення закріплюю ниточку, тому що це, бачите, шовчик такий, і можна її зафіксувати. Ось таким закріпочку роблю, такий шовчик, такий вузлик навіть, так? Закріпила, і ось тут вже Ось ці кінчики, як я приховую по петельній цій доріжці, ось таким чином я проходжу. Можна і ось так, дивіться, бачите? Ну, як вже тут заманеться. Нам просто треба такий довгий хвостик його заховати, переховати. Ось так оцей заважає, ми його перебираємо. Ось так розтягую, думаю, достатньо. Тут вже можна обрізати. Обрізаю завжди навскоси, щоб волокна потім при пранні нібито так переплелись. Ось так, бачите? Все, залишилось мені ось цей заховати. Ну, тут можна або голочкою. У мене ще є ось така з гострим кінчиком. Не знаю, якщо вийде, покажу як. Якщо ні, можна її приховувати гачком. Ну, тут коротенький хвостик, не знаю, чи вийде. Вийде. Так, давайте дивитися. Якщо у нас при розвороті, щоб нам не було нічого помітно, так? Ні, не вийде. Знаєте, як можна? Спочатку прямо ось так от через ці петельки пройтися голкою. Обов'язково, щоб був гострий кінчик на голочці, щоб так, знаєте, поміж волокна прям зайти так. І дивіться, і тепер вже я ввожу. Трішечки можна увлажнити. Так. І що тут в мене вийде чи ні? Вийшло, бачите, ось так. І з легкістю я ось так протягаю. Притримую, бачите, ось так воно йде, йде, йде і витягаю все. Ось тут підтягнула. Давайте глянемо на розвороті, взагалі нічого не видно. Супер. Тобто все вийшло дуже-дуже прекрасно. І давайте ось ці кінчики, які обірвалися, їх треба зафіксувати, щоб вони далі не поролися, так? Ага, тепер задача знайти ці кінчики. Ось він заховався, дивіться. Я його витягну, треба його просто зв'язати на вузлик. Ось так, обережно, щоб знову потім не розірвався. Ну, ось таким чином, звичайнісіньким зав'язую. Так, ось так. Не затягую, щоб не розірвати потім знову. Тут можна гачечком допомогти. Ось так.
Давайте перевіримо. Бачите, розтягнувся і розв'язався. Непорядок. Непорядочок, так непорядочок. Так, давайте знову спробуємо. Так, не хоче. Ну що ж, давайте щось інше придумаємо. А інше буде гачок. У мене ще один є. І знаєте, що я хочу зробити? Кожен цей кінчик зафіксувати окремо. Беру прямо ось так до ниточки, бачите, ось так. Якщо зав'язати мені не вдалося, його обов'язково треба зафіксувати. Ось він. І закріпити. Обов'язково перевіряю, щоб потім не розірвалося. Можна так залишити, але я люблю завжди приховувати ці хвостики, щоб вони не теліпалися. Ось так. Що тут у нас? Ось він, да? Ну, тут легше, тому що тут шов. Ось він, бачите, обов'язково за якусь петельку беру ось так і повітряну петлю таку роблю гачком. Однієї достатньо, я сподіваюся. І ще можна одну зробити. Так, і далі. Ось, до речі, приклад, як приховувати кінчики гачком. То я показувала голочку, а тут в мене гачок іде. Все. Тут можна обрізати, але давайте його весь прям заховаємо. Так? Так, що це за петелька? Ага, це ниточка, бачите, яка там прихована, розтягувалася, ось вона. Потім, коли випереться, має стати на свої місця. Отут що таке? А, просто якась, сподіваюсь, нічого там не розірвала. Так, що оце за дірка? А, це дірка, <laughs> це дірка, яку я, бачите, тою ниточкою, що я з'єднувала. Ось тут можна було ще з'єднати оці дві петлі. Але я залишаю так, тому що це шовчик і він мені не буде заважати. Так, давайте перевіримо, як на лицевій стороні. Коли ми розвертаємо цей підворотик, дивіться, як все прекрасно виглядає.
Все. Скільки це зайняло? 18 хвилин цього відео і шапочка готова. Це фабрична шапочка, бачите, з ярликом, але можна таку зв'язати і ручками. Ось такі клини. Що ж, сподіваюся, відео було цікавим і корисним. Пишіть ваші думки з приводу цього способу з'єднання. І побачимось в нових, найбільш цікавих відео. З вами була Марина Осіпова на каналі В'язальна Майстерня. Всім пока-пока!